Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's. And I deserve it, put in work for the money she earn it. Give me
Зараз непогана атака від подача в штрафний майданчик. Небезпечний. Класно зараз там накрутив трошки захисничків технічно в штрафному майданчику. Не вдалося йому пробити, здається, отримав малесеньке пошкодження гравець. Дає грати арбітр, але тут, тут вже трошечки налетів, налетів. Буде зараз капітан передачу навісну робити. Так, він її робить, удар по воротах з, з позначки майже, але надійно. Захищають захисники. Удар дальній майже в дев'ятку летить. Класно, потужно пробиває, але голкіпер на місці. Назад. Вже кіци несуться до воріт. Знову дальній удар. Намагається дотягнутися голкіпер до м'яча, він його торкається. Подача з кутового, третій номер пробиває, але відскок не вгадав трошки, м'яч зависоко полетів над воротами. М'яч в штрафний майданчик, намагається обіграти, шукає партнера, третій номер знову з м'ячем, намагається пробивати, блокує захисник. Голкіпер кулаком вибиває, ледве не, не розмовляти, тож продовжуємо. В атаці зараз кіци. Класна передача на третього номера, не дуже вдало приймає і виконання перед шостий номер опиняється на ударній позиції, пробиває по воротах, рятує голкіпер. Якось віддає в штрафний майданчик. Залишають м'яч восьмому номеру, він пробиває по воротах, голкіпер навіть руками не забирає цей м'яч, він ногами його зупиняє, потім бере в руки. Непогано. Буде удар по воротах. Потрапив м'яч в ногу шостому номеру. П'ятою зараз кид... П'ятою зараз кидає. Знову м'яч у Данила. Буде пробивати, здається, по воротах. Дальній удар класний, потужний. Знову рятує голкіпер. Кіци там, здається, вдвох порушували правила, тому арбітр не дає створити якусь загрозу біля воріт. Удар по воротах класний, знову голкіпер. Ну, капітан сьогодні відзначається потужними ударами. Класно відривається від, від захисника, шостий номер, пробиває по воротам, класно зіграв, як справжній для кітців. Удар по воротах дальній, не точно. Переда... Передача на...
Чудовий початок зараз від кітців. Відкривають вони все ж таки рахунок у цьому матчі. Забиває у нас зараз, не бачу, який номер.
Ну, повернися спиною. Що ти забув?
Шостий номер зараз відкриває рахунок у цьому матчі у нас. Проходить штрафний майданчик, протискається, шукає, кому віддати під удар. Віддає капітану, кеп пробиває по воротах, влучає в захисника. Ще один дальній удар, не точно, буде аут для ес ен ве. Шостий номер зараз з м'ячем. Пробиває по воротах, влучає стійку, потужний удар. Атаку свою обрізається. Йде в атаку зараз тридцять третій номер, видає передачу на Радченка. Радченко пробиває по воротах, класно грає голкіпер, чудово рятує свою команду. Вкидання за боковою, корпусом прикриває нападник, віддає в центральну зону, але фіксує фол в нападі. Знову фол фіксує. Знову фол в нападі. Дуже активний є шостий номер. І, здається, зараз так отримує шостий. Радченко зараз отримує жовту картку за розмови. Ну, тут, здається, вже просто за Соколов. Зараз Соколов намагається наздогнати. тридцять третій номер на ударній позиції. Класна передача. П'ятою скидає на дальню стійку, але не встигає. Створюючи загрозу біля воріт ес ен ве. Класно зараз технічно обігрує двадцятий номер. Пробиває поворотом голкіпер на місці. Ушій підхоплює м'яч в штрафному майданчику. Шукає, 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 кому віддати, віддає назад. Класно обігрує зараз тридцять третій номер. Пробиває поворотом. Нічого собі, який дальній майже в дев'яточку летів. Однією рукою. Удар по воротах з кута поля. Голкіпер рятує. Ледве не. Удар по воротах, м'яч, м'яч. Це було дуже неприємне зіткнення і, ну, певно, треба зупинити гру, бо це... Соколов пробиває по воротам, голкіпер намертво забирає м'яч. Не вдається прокинути, але вдалий рикошет зараз до Радченка м'яч потрапляє, він має пробивати по воротах, пробиває в стійку, знову влучає. Да щось сьогодні йому так не щастить. Вже другий раз в стійку влучає. Удар по воротах, голкіпер бере м'яч без жодних проблем. Соколов зараз на ударній позиції, пробиває в ближній кут, як витаскує зараз голкіпер, неймовірно вообще. Виносять зараз м'яч кіци, намагаються нав'язати боротьбу. Удар по воротам дальній теж, теж дуже близько до, до воріт, де Класний потужний удар від Радченка. Ще є, в принципі, шанс для того, щоб зрівняти рахунок С Н В. Удар по воротам. Знову не влучає, здається, там ковзнув по стійці м'яч. Голкіпер. У нас сьогодні битва голкіперів. Ну, тут був фол, так, так, тут був фол, звісно. Фіксує арбітр, був поштовх в спину. Поля буде шукати, кому віддати передачу, але він обрізається, Ушій на підборі. Зараз віддає на Радченка, Радченко віддає далі і розстрілює зараз притул ворота двадцятий номер. І рахунок стає в нас два нуль на користь Progress Kids. Вітаємо зараз двадцятого номера. Це у нас Макаров Іван. Забиває класний робочий гол. Одна з останніх, певно, атак вже в сьогоднішньому матчі для, для С Н В. Починаються в нас вже емоції. Ніхто не хоче програвати, звісно. Знову у нас рожеві в, в, в атаці. двадцятий номер зараз пробиває по воротам. Починаються якісь сутички. Уші класно продирається повз всю поля, все поле і пробиває по